Знов! Жорстче ту ногу тримай. Влад, ближче підбігай.
Давай, Стас, давай! Вперед!
Влад, під воротаря. Під воротаря. Марк, ворот. Діма, стань ворот, Діма.
Давай, Владік! Борися, Влад! Стас, бий! Бий! Бий!
Мама хоче гол!
ФСГ! ФСГ! По м'ячі! ФСГ! ФСГ!
Дуже файно.
Тетя Юля грає в футбол. З ним, з ним, з ним, Ярик. Дивись, дивися. Перший. Хорош.
Та до кінця! До кінця, Марк!
Хорош.
Марк, давай! Марк!
Добре. Оля? Добре, Ярик, добре. Наш м'яч. Наш м'яч. Не спіши, не спіши. Бий вперед, бий вперед. Хорош.
Молодець, Марк! Марк! Забирай, забирай, забий!
Давайте вперед!
Вперед, хлопці!
Два м'яча на полі, суддя.
Марчик, до кінця!
Хорош.
Давай!
Ближе, Ванька, ближе. Ближе, иди, иди, иди. Сам, иди сам.
Давай!
Марк, забирай!
Забирай! Добре!
Так, давай!
Марчик, давай там!
Марчик, поможи!
Хорош, Макс, иди сам. Дай пас. Блин.
Забирай, забирай, давай, забирай!
Сам, Ванька, иди сам, иди сам. Хорош. Иди, Рома, иди.
Марк, біжи! Марк,
Забирай!
Марк, до воріт! Марк!
Та він є захисник, а не ворота.
Марк!
Нічого не роби. Де? Що ти там прокрив м'яч?
Марк, давай то!
Дем'янчик, давай!
Дем'ян, треба гол!
Молодці! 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 Молодці!
Янів, треба гол!
Бач, накричав, як вони почали грати.
Янів, треба гол! Янів,
Влад, тисни, тисни, Влад!
Треба гол!
треба гол! Ти дав же Юлі воду? На, Юлі.
Влад! Гравця, добре, добре, синок!
Марк!
Забери!
Пішов, пішов, Влад, пішов в центр!
Пішов, пішов, пішов!
Вперед!
Марк, давай!
Вперед!
Бери!
Марк, пас треба, пас!
Рома, иди вперед, Рома, иди вперед.
Марчик, до кінця, поняв? Давай. Одного для мами. За сильно. Ні, він спокійний.
Файно луплять по м'ячі.
Він спотів просто.
Є!
Марк, все добре. Марк, дивись на м'яч.
По м'ячі. Давайся! Іди! Іди!
Дем'ян, руки!
Хорош! G! F, G!
Влад, давай, давай, Влад!
F, G! F, G! Давай!
Влад, вперед, вперед!
Янів, треба гол! Янів, треба гол! Та... Марк! Марк, до м'яча! Марк є!
Добре! Добре!
Але так, перед м'ячом, Рома, наш м'яч, Рома, їхній м'яч, сюди! Перед м'ячом, Рома! Куди ти?
Давай, молодець, Ярик! Давай!
Забирай, забирай!
Марк, давай, сам!
Забирай! Забирай, забирай!
Састова, до кінця борися!
Забирай, Марк, забирай!
Вибий, вибий!
Забирай!
Добре!
Все добре!
Добре!
Молодці, молодці! Нічого, нічого, спокійно! Марк!
Великий нема. Тренер там став ігрок! Хай вийде хтось другий.
Дай по ворота!
Блядь! Широком, Андрій, широком!
Ярослав, молодець, спокійно, Ярослав.
Тому що я здесь з цим от, з цим його, двоє, один, з ним по-любому. Ярик з ним по-любому стій. Ваня, встрічай, встрічай. Іди, іди! А у свого не можна!
От свого,
Суддя, у свого не можна!
Як от свого можна?
Суддя, у свого не можна ворота брати, не? Чи можна?
А там тільки не можна, все будемо знати. Ми вам підскажемо. ФЖ! ФЖ!
Вибий! Вибий!
Дімка, Дімка, Дімка!
Іди вперед! Іди вперед, Андрій!
Нападай на нього, давай, забирай, забирай!
Файно! Забирай!
Нього, Нестор.
Іди вперед! Давай його! Ой,
Молодець!
Давай, давай!
Володя, йди туди. Ти як там стоїш, то там гол забивають.
Ширше, Ярик, ширше!
Добре, Нестор!
Треба гол!
Жорстче! Стас, не спіши!
Давай, Андрюшка! Добре, Андрюшка, стій! Давай, Ваня!
Наш, наш! До ворот іди!
Добре, Влад, добре!
Бий ворота!
Добре, Ярик, добре, добре, ще раз! Ярик, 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 Ярик. Добре, супер.
Добре!
І як завжди переможець FG!
Стас, тисни! Нестор, біжи, що ти там плентаєшся? Давай! Та наш! Нестор, та біжи, та що ти?
Файно луплять по м'ячі.
FSG! Постав! Добре.
Діма!
Андрій, йди вперед, вперед!
Влад, на нього, на нього жорстче! Жорстче, добре!
Сам, Ванька, сам, сам.
Добре, Ванька, могло пройти. Добре, Андрюшка, молодець!
Зав'яжи йому шнурівки! Нестор, ти дивишся за м'ячом, що ти б'єш?
Та хай вийде з поля! Ближе, Ванька, ближе, ближе, він далеко не виб'є. Далеко не виб'є. Ярик перший, хорош.
Нестор, та скоро рухайся, та що ти?
Добре.
Владик!
Добре. Добре, добре, йди, йди до кінця!
Нестор, на м'яч все це дивишся, а не бігаєш. Добре.
Ярослав, пас треба, пас! В таких случаях пас це дає.
Влад, молодець.
То не біда. Не біда.
Нестор, де ти ходиш? Влад, тримай гравця! Тримай його! Побіг, Влад, побіг! Під себе! Нестор!
Бейте, хлопці, бейте!
Влад, біжи, та що ти? Влад, крий того! Гравця не лишай, Влад! Та Нестор! Добре, Влад, добре!
Так, напали на м'яч! Молодець! Пішов! Молодець!
Марк, давай дотискай!
Хлопці, гола ще одного!
Марк, пішов, пішов син.
Бей, Ярослав, бей, Ярослав! Бей! Давай, Ярик, бей, Ярослав! Молодець!
Курче йди.
Добре.
Низом!
Влад, молодець, молодець.
Ярослав, крийте, крийте, бо треба це.
Марк, ривок в центр. Він зараз по центру. Давай, давай, Марк, давай, Марк.
Вперед!
Влад, тисни, тисни його на прийомі. Добре.
Він вийшов.
Да, добре.
Марк, розвертайся. Влад, спокійно, не переживай. Марк, давай, давай, Марк! Добре, добре. Марк, давай, біжи, біжи.
Добре, добре. Молодець, Ваня, прикрив.
Біжи, Влад, спокійно, ногу став!
Добре! Молодець!
Давай назад.
Давай, ти молодець! Молодчинка!
Добре.
Спокійно.
Ванька, давай!
Дем'ян!
Гол!
Добре, добре.
Нема.
Нема голу.
Нема голу.
Дем'ян!
ФСГ!
Нема голу.
ФЖ!
Добре, добре, пішов, пішов.
ФЖ! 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 ФЖ!
Владик молодець, молодець, Влад.
ФСГ!
Спокійно грай.
Хлопці, крий! Ванька, 11-й, 11-й!
Треба гол!
11-й!
Марк, пішов, пішов.
Добре, Андрюша!
Добре, Марк, добре, став.
Ой!
За що?
А що сталося?
А ні, вообще, то нічого, та не.
Просто зачекай.
Хлопці, давай! Бей ворота!
Добре. Добре, Стас, пішов!
Давай, вперед!
Пішов, Стас!
Давай!
Вибий, Тіма!
Стас, заспокойся, добре. Добре.
Ну, а чого наші вибивають хокей, а їм нічого? Я не розумію того. Ну.
На першій грі.
Марк, ворота! Ворота, Марк! Марк, воротаря вставай.
Дощ. Дощ пішов.
Марк, забирай м'яч!
Забрали!
Добре!
Давай, Рома!
Дивися, за майку шарпає.
Марк, ворота!
О!
Куда?
Влад!
Та там таких рук було.
Влад, ворота, давай! Влад, забий! Добре, ворота, Влад!
Вперед!
Влад, на прийомі його береш. На прийомі його. Добре, не ззаді.
Серйозна гра. Скільки ще хвилин?
Влад, ззаді нього. Так само пхаєш.
Десь 4. Зараз скажу.
Ще три.
3? 3, ще 3 хвилини.
Ззаді нього. Добре, добре.
Розвертайся!
Давай, пішов!
Влад, гравця тримай, Влад!
Добре.
Влад, гравця тримай! Влад! Добре. Тисни його!
Все.
Добре, все. Влад, скорше!
Марк, давай!
Марчик, давай, центр ривок, центр
Файно, ти файно, все файно. Молодець.
Ярослав,
ривок, лишай його.
Так.
тільки плечком толкаєш, більше нічого ти не можеш.
Зараз в центр і розвертаєшся до воріт. Добре.
Добре, пішов до воріт, помагай.
Так само, як ваші валяються, так само і вони. Так.
Та добре, не сваріться, все нормально.
Та тихо, то грають, нормально діти грають.
Ну, то просто не треба говорити, що валяється, то теж болить. То діти одного болить, одного не болить. Валяються.
То всі свої.
Вони не валяються, вони падають.
То всі наші діти.
То є діти, от іменно.
Ну.
Ну не треба, ми ж не говоримо, що вони валяються, що вони там.
Добре, добре, Стас, тисни! Стас! Стас, давай, Стас! Влад, спокійно.
Прикрийте, прикрийте! Давай сам пішов!
Пас, дай! Дай пас! Кому? Кому?
Влад, гравець.
Вперед! Діма!
Діма, в руки! Молодець!
Добре. Рома, давай, Рома, мама хоче гол!
Бей гола!
Рома, давай! Пас!
А що з ними не стоїть?
Я не знаю, вони тільки що наїли. Вони не можуть, вони тільки наїли. Їм не можуть дати. Да, ну, не можу давати їсти перед грою. Рома, та що є?
Влад, скоро, скоро, скоро. Ворота, ворота. Синочок, заспокойся і поворот.
Давайте!
Тут,
Ще хвилина.
Криємо, криємо всіх. Криємо, Ярослав. Вперед!
Рома, іди, Рома! Іди, Рома, біжи!
Все, кінець.
Що?
2-2.
Вода у тебе є? Все, давай, з Богом. Володя.